Перше запитання до вас. Після роботи на городі часто болить поперек. Як може допомогти Nuga Best?
А знаєте, що поперек болить? Поперек там має вигин, лордоз природній. І от щось піднімає людина, <clears throat> воно посилює цей лордоз. Щось носить людина, посилює лордоз, а потім ще й згинає. Тобто посилює той самий лордоз, да, нагрузочка йде така на спину. І відповідно спина перегружена, спина навантаження отримала, і зараз вона болить, тому що диски отримали здавленість, диски трошечки зменшили свою висоту, корінчик десь починає, ну не те, щоб защемлялось, а трошки десь прижимається, і спина болить, ниє, а особливо в старших людей, коли кровопостачання спини з віком природньо знижене і амортизаційні властивості хрящової тканини знижені. Що робити? Ну дуже просто, дивіться, спина була здавлена, значить ввечері, після важкого трудового дня на городі чи десь на присадибній ділянці, необхідно розвантажити спину. Розвантажити спину – це зробити тракцію, зробити витяжку. Тобто ввечері, після всіх тих хлопотів, після всієї тої роботи, щоб людина лягла на масажне тракційне обладнання і зробила масаж і витяжку. Масаж буде просто масажувати, покращувати кровопостачання, а витяжка розтягне, розпрямить оцей природній лордоз. І цей масаж – це як відновлення спини після важкої роботи. Це перше. Друге, необхідно забезпечити для спини гарний відпочинок. Тому другим доповненням до масажу є правильний сон. Правильний сон – це на турманівому килимі. Ось спина, вона трошки зігнулася, ложимо спину на турманівий килим, і за ніч вона на твердому, на спинці полежачи, вона розпрямляється. І людина прокидається, людина встає на декілька сантиметрів навіть вищою, ніж лягала. Тому цей комплекс – масажне ліжко і відпочинок на турманівому килимі. Сон після цього на турманівому килимі. Оце є гарний відпочинок. Тільки це треба розуміти, що якщо спина нагрузилася, її треба розгрузити.
Бажано вечором.
Це так, як руки помити. Ну от якщо ми працювали в городі і руки стали грязні, то це нормальний стан. То їх треба після цього помити. Якщо ми працювали на городі чи десь в полі і спина нагрузилася, ну, то її треба просто розгрузити. І обладнання – це просто якби приладдя, яке може допомогти в цьому.
Ви знаєте, як правило, коли ми ставимо, да, ваші такі коментарі, часто люди запитують, але як же я можу після городу лягти на масажне обладнання? Салон же закритий в цей період.
Я думаю, що інакше, що найчастіше так стається, що салони знаходяться десь в місті, а присадибні ділянки десь вони так за містом. І люди не їздять до міста, навіть якщо вони там живуть зимою, то вони все одно десь там живуть на дачі, десь в селі, десь в своєму будиночку. І обладнання це має бути вдома, не просто в салоні. А навіть якщо би воно й було в салоні, ну закінчили роботу о 8 вечора. Салони будуть закриті.
І я завжди попереджував людей: ну настане такий час, коли в салон не зможеш приходити по різним причинам.
Так як зараз, наприклад.
Так як зараз, бо в багатьох містах закриті салони. І що робити? А от це якраз тоді тобі знадобиться те обладнання, про яке ти подбав скількись то часу назад. От ти тоді подумав, ти тоді його придбав, зараз воно тебе виручає. Ну, це вихід для тих людей, які хочуть і працювати, і мати силу, і бути здоровим. Тому що город і присадибна ділянка забере багато і зусилля, і здоров'я в людини, його треба відновлювати.
Це 100%. І бажано, друзі, не чекати осені, щоб потім повертатись в зали Нуга Бест на реабілітацію, скажімо так.
До осені можна і не дочекатися.
Да, тому краще робити все вчасно.